Так, роблю годувальниці для кур. Беремо пляшку, обрізаємо, корок прикручуємо до дошки. Дуже легко і просто. І швиденько. Зараз покажу результат. Отак виходить. Потім беремо пляшку і просто накручуємо. І йдемо давати курям їсти. Получилось. Насипаємо їсти курям. Тут дамо воду і тут ще дамо їсти. Зараз налиємо ще води. І дамо їсти давати курям.